Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що у випадку ракетної атаки Росії на Брюссель Москву зрівняють із землею. На ці слова вже відреагувало посольство Росії у Бельгії. Про це повідомляє видання Де Морган. Тео Франкена у соцмережі X та посольство Росії у Бельгії. Заява міністра виданню. Давайте про це поговоримо більше. На запитання, чи не боїться він, що одного дня російський диктатор Володимир Путін може запустити неядерну ракету по Брюсселю, Франкен відповів: ні, тому що тоді він завдасть удару по серцю НАТО, і ми зрівняємо Москву із землею. Водночас очільник оборонного відомства зауважив, що не вважає реалістичною загрозу прямого нападу на Брюссель, оскільки це, на його думку, очевидна річ, яку Путін не здійснить. Міністр наголосив, що більше стурбований не прямими ракетними ударами, а гібридними діями Росії.